Друзі, всім привіт! У мене скоро днюха. Ну як днюха? Невеличкий ювілей. Я не вмію і не люблю підводити підсумки, але завжди маю якісь відчуття, емоції, і це можу якось виразити. Можливо, вам відгукнеться щось і для себе. Написала такий вірш. Послухайте. Були часи, жила, як спала. Втрачала час дарма, вважала, щось здійсниться завтра, а поки що чекатиму сповна. Ось так минали дні і ночі. Чекала, думала та йшла. Туди, де щастя сяяло у очі, і доля берегла від зла. Були часи, коли кудись спішила, щоб щось здійснити й досягти. Без діла я ніколи не сиділа. Ідеї, прагнення, досягнення мети, а потім все пішло як треба. Само собою стало на місця. Я просто зрозуміла, що щаслива, а щастю нема краю та кінця. Ось такий невеличкий вірш під мої емоції і відчуття. З наступаючим мене!